Buongiorno, ragazzi! Мене звати Олексій, я живу в Італії, катаюсь на мотоциклі і знімаю про це відео. Нарешті, нарешті, після стількох відео, дійшли в мене руки зняти відеоогляд на свій власний мотоцикл Yamaha M T нуль сім. Кажу зразу, я не експерт знімати відеоогляди, я просто вам розкажу, що я думаю про цей мотоцикл. Але спочатку трохи предісторії, як я дійшов до нього. Коли я жив в Україні, коли мені було років тринадцять-чотирнадцять, мій швагро купив скутер японця Honda Dio двадцять вісім, п'ятдесят кубового. Я, звісно, на ньому їздив, і тоді я зрозумів, як круто крутити ручку газу, а не педалі. І в той час, як всі мої колеги, друзі їздили на Явах, Іжах, Восходах, Мінськах, я їздив на тому скутерці і дуже хотів мотоцикл. Потім через пару років мій батя купив скутер вже італійця Piaggio Skipper сто п'ятдесят кубовий. І це був просто демон. На мої роки, мені було років п'ятнадцять-шістнадцять, це був просто звір, якого треба було ще вміти утихомирити. Мені здавалося, що він навалював як дурний. Поїздив я ще на тому скутері і потім перебрався в Італію. І в Італії перший раз я побачив мотоцикл Naked. Бо до того все, що я видів, саме круті байки, то були спортивні байки. А тут в Італії я вперше побачив Naked. То був Kawasaki зет сімсот п'ятдесят, і я просто влюбився. Я не цікавився, який в нього там мотор, скільки кубічних сантиметрів, скільки він розходує бензини. Я просто хотів той мотоцикл, і все. От мені так зашторило, і я собі поставив ціль, що я хочу мати Kawasaki зет сімсот п'ятдесят. Ну, але спочатку мені треба було вивчити мову, отримати італійські права, наскладати грошей на той мотоцикл. І щоб їздити на роботу, я купив собі маленький скутерець, п'ятдесятку, якийсь там Peugeot City, щось там навіть добре не пам'ятаю, що то було. І, коротше, їздив на ньому на роботу. До тих пір, поки не попав у дві тисячі дванадцятому році в аварію. Я собі зломив ключицю, плюс в мене тріснула діафрагма. І я так пробув три місяці на больничному. І з того часу я забув про ДваКолеса, про мотоцикл. Аж поки у дві тисячі вісімнадцятому чи якому році один мій знайомий їздив на Suzuki Burgman чотириста скутер. І запропонував мені, каже, так як скутер вже був старенький, там було десь п'ятдесят тисяч пробігу, не в суперкласному стані він був, але їздив. І той дядько каже, слухай, хочеш, я тобі його подарую, а якщо ні, то я його роттаму, типа на Утилізую. І я такий <laughs> за безплатно, а чом би й ні? Коротше, я взяв той скутер, то було найпотужніше, на чому я їздив на двох колесах. Ну, я на ньому далеко не їздив, так, на роботу, по справам, по місці, туди-сюди. І тоді в мене відновилося то бажання бути власником мотоцикля, яким я ніколи не був. І що я зробив? Я пофоткав той скутер, поставив його на Фейсбук і написав, що продаю або міняю на мотоцикл. І як ви думаєте, в моєму місці знайшовся дядько, який теж хотів поміняти свій мотоцикл на скутер, такий якраз, як я хотів міняти. От. Ми зустрілись, я дав тому дядькові триста євро скутер, а він мені дав Kawasaki E R шість N. І то був мій перший мотоцикл. Він теж був не в суперкласному стані, там було десь шістдесят тисяч пробігу, коротше, дві тисячі четвертого року. Там підтікало масло на вилці, там, коротше, трохи був побитий пластик, такий старенький, але то був мотоцикл, і то був мій мотоцикл. Першим ділом, що я зробив, пам'ятаю, я поїхав на рівну дорогу, де не було машин, і відкрив ручку газу. І, коротше, я... З того моменту я поняв, що таке адреналін і що таке мотоцикл. І я просто зрозумів для себе, що скутер, та, то прикольно, але от чисто їздити по місту на роботу, там в магазин, туди-сюди. А от мотоцикл то емоції. І так як той мотоцикл вже був старенький, підуставший такий, я собі поставив ціль купити новий. І та попередня любов в мене лишилася до некідів. Я взагалі не розумів людей, які їздили на турендуро чи там на класичних мотоциклах. Я, як, як можна було? От зараз я сам такий шукаю собі adventure мотоцикл. А тоді в мене був некід і все, більше нічого іншого. Ну, коротше, я почав вибирати між некідами, і в мене був от е, претенденти Yamaha M T нуль сім, Honda сі бі ар шістсот, чи як вона називається, коротше, теж Naked чотирьохциліндровим мотором. Kawasaki зет шістсот п'ятдесят, бо сімсот п'ятдесят вже не випускали. З дві тисячі чотирнадцятого року їх, походу, перестали випускати. Ну, та й там вони жерли бензини по десять літрів на сотку. Він мені більше не був цікавий. От вибирав я між Kawasaki, Honda, Yamaha і ще був Triumph Trident шістсот шістдесят. І Якщо чесно, найбільше мені подобався Honda. Але потім, як завжди, постає питання грошей. А от Yamaha, чи походу ні, саме дешевший був Kawasaki, а от Yamaha мене переконала своїм, то може дуже по-дурному прозвучати, але заднім колесом сто вісімдесят міліметрів. І ото так класно виглядає. Ну і вид неї теж непоганий. Враховуючи те, що дизайн цього мотоцикля продумали ще десь у дві тисячі дванадцятому році, він актуальний ще й дотепер. Зараз такі самі Yamaha випускають, тільки от фару міняють спереді і все. Всіма правдами і неправдами я дійшов до цієї Yamaha таким шляхом. І зараз я вам її презентую після трьох років володіння і двадцяти тисяч кілометрів.
I like it like tic-tac-toe. Every step we take is tic-tac-toe. I like you like tic-tac-toe. Every step we take is tic-tac-toe. Tic-tac-toe. Tic-tac-toe.
І так, Yamaha M T нуль сім. Я сі бачив, що я можу тако ходити на повідку з мікрофоном таким на дроті, бо до радіомікрофону я ще не дожився поки що. Але тим не менш, давайте поговоримо про цей мотоцикл Yamaha M T нуль сім. Для тих, хто шукає в інтернеті якусь інформацію, хотів би купити собі такий мотоцикл, для вас скажу дуже коротко. Думаєте брати такий мотоцикл, беріть, не пожалієте. Все. А тепер давайте розкажу, що я думаю про цей мотоцикл, так як я вже володію ним третій сезон. Це мій другий мотоцикл в житті. На першому тому Kawasaki я проїздив десь місяць часу, а на цьому вже три роки. Перше, що кидається в очі, коли ви видите якийсь мотоцикл, то дизайн. Дизайн, як я вже казав, придумали цей ще у дві тисячі дванадцятому році, тому що випускається він з чотирнадцятого, тому там, напевно, наперед малювали його, і десь у дві тисячі дванадцятому році, а зараз вже дві тисячі двадцять п'ятий, і, як на мене, він досі актуальний. Виглядає він гарно. Я не можу об'єктивно оцінювати, бо то є мій мотоцикл, але просто кажу свою думку, що виглядає, як на мене, він прикольно. І, в принципі, за цих одинадцять років дизайн не сильно то й змінився, тому що вони якось так раз угадали, як на мене, тримають цю планку. Чуть-чуть щось там міняли, якийсь трошки пластик і от фару змінили.
Але загальні риси лишилися ще з дві тисячі чотирнадцятого року і дотепер. І виглядає, як на мене, він бомбезно. Ну, то моя думка, але, як то кажуть, на колір смак всі фломастери різні. Друге, про що би я хотів сказати, то мотор цього мотоцикля. Як на мене, от він свою славу здобув якраз через мотор. Замінив цей мотоцикл колись такий знаменитий був еф зет шістсот Yamaha, так званий Fazer. І на його зміну прийшов цей Yamaha ем те нуль сім. ем те означає Master of Torque, тобто майстер крутного моменту. Ставився він і на ем те нуль сім, і на ікс ес ар сімсот, і на Tracer сім, і на Yamaha Tenere сімсот. Ну, тобто був би поганий цей мотор, його би не ставили на ці всі різні і популярні мотоциклі. Ще цей мотор файний тим, що він дуже простий. Тут з електроніки нема нічого абсолютно. Ні там вам електронного газа, ні і ес пі, ніяких трекшн-контролів, ніяких режимів моторів, нічого такого. Все просто, все зрозуміло. З електроніки тут є тільки а бе ес і більше нічого. От мені здається, якраз оця простота мотора і оця тяга на низьких оборотах і дала славу цьому мотоциклі. Об'єм цього мотора шістсот вісімдесят дев'ять кубічних сантиметрів, сімдесят п'ять кінських сил і шістдесят вісім ньютонів крутного моменту. І для новачка, як перший мотоцикл, мені здається, його стає по вухо. Я спочатку думав собі взяти якусь двохсотку або трьохсотку, аби навчитися їздити. Але потім подумав, що за сезон, в принципі, прийдеться його поміняти, тому зразу візьму, е, середньокубатурний мотоцикл і взагалі не пожалів. Бо якщо, ну, використовувати з головою мотоцикл, то, в принципі, можна і літр брати і не переживати. На рахунок підвіски. Підвіска трошечки жорсткувата, як на мене. Якщо їхати по рівній гарній дорозі, то, в принципі, проблем нема. Але якщо якісь є ямочки, горбики, то все відчувається, передається на, на спину і на дубцю. В принципі, є якісь регулювання на моноамортизаторі задньому, але я туди ніколи руки не пхав, бо я в тому не розбираюся. Ну, по ідеї, якщо ти їздиш удвох, нагружаєш його, то можна там підкрутити пружину. Ну, бо якщо удвох, то він стає дуже пружинистим. А якщо ту пружину підкрутити, то він буде нормально їхати. Передня вилка традиційна, не перевернутого типу і маленька, але ну, за свої гроші, слухайте, мені здається, нормально. Якщо ти не експерт, якщо це твій перший мотоцикл, як у мене, то ти про то навіть не будеш згадувати. Тормоза, я, наприклад, до нього їздив на тому Kawasaki і ар шість ен, і там тормоза були гірші. Тому як я пересів на нього, мені здавалося, що тут просто божественні тормоза.
Але тепер я вже поїздив на ще якихось мотоциклях, пробував інакші, то тут тормоза не такі файні, як могли би бути, але їх вистачає. Є кращі тормоза, але ці непогані. Середнячок, скажімо так. Є гірші, це середнячок. Тому що ще казати, я не знаю. Е, дизайн сказав, ну тут чисто в кожного своя думка, <clears throat> як на мене, непоганий. Мотор бомбезний. На рахунок надійності ще. Я взяв цей мотоцикл, коли пробіг на ньому був чотири тисячі кілометрів, зараз майже двадцять тисяч. Тобто за шістнадцять тисяч я абсолютно тьфу-тьфу-тьфу, ніяких проблем з ним не мав. Нічого не мав. Тут тільки робив заміну масла і все, більше нічого, поки що. Так що я рахую, що мотоцикл це досить надійний. Ще величезний плюс цього мотоцикля. Я як подивився в інтернеті, я ж сам здивувався. Його вага пише, що з усіма рідинами становить сто вісімдесят чотири кілограми. Тобто це дуже-дуже мало, як на мене. І так підсумуємо. Дизайн мотоцикля класний, мотоцикл надійний. Тормоза і підвіска, можливо, е- можуть бути ліпшими, але для новачка, мені здається, е, вистачає такого. Мотоцикл дуже простий, мотоцикл недорогий. Свого часу такий новий, коштував, походу, шість тисяч сімсот євро тут в Італії. Я би собі його й тримав і їздив на ньому ще багато-багато сезонів, якби не попробував подорожувати, тому що подорожувати на далекій дистанції на ньому не дуже зручно. Ну і плюс він маленький. От мій ріст сто вісімдесят три сантиметри, і я на ньому виглядаю трошки завеликий кабанчик. От якось так, я навіть не знаю, що ще сказати. Ну, я кажу, я не вмію огляд робити, то трохи важко, якщо чесно. Я просто розказав вам, що я думаю про нього. Про, про те, в принципі, що і розказують блогери, про дизайн, про мотор, про підвіску. І я не вдалявся дуже сильно в цифри. Я просто розказав про свої враження. Так що, якщо комусь стало це відео корисним, то можете мені подякувати лайком. Ти на тому все. До зустрічі, до нових відео. Па-па!